Медитація робота зі стресом. Уявіть річку. Це річка середнього розміру, не зовсім велика, але й не дуже маленька. Можливо, ріка тече спокійно та ліниво. Уявіть собі, що ви стоїте на березі цієї річки. Ви відчуваєте себе схвильовано та втомлено. Ви емоційно виснажені, ви стоїте на березі річки. Вода виглядає досить освіжаючою та чистою. І ось ви вирішили зайти в річку. Зніміть з себе весь одяг. Уявіть, що ви пливете в цій казковій воді, приємній, освіжаючій. Дозвольте собі відпочити. Відчуйте, як очищаюча вода м'яко омиває ваше тіло. Відчуйте, як вода омиває ваше тіло і змиває з вас всю втому, тривогу, біль і переживання. Натомість вона очищує, дає силу, впевненість, спокій, внутрішній комфорт. Вода – це енергія, м'яка і одночасно сильна. Уявіть, як ця енергія проникає всередину вас, і ви ніби освітлені зсередини. Коли вода омиває вас, ви відчуваєте, як вся річка трансформується в потужне джерело енергії, чистої, живої, люблячої енергії, яка обіймає вас, підтримує вас. Відчуйте це джерело енергії навколо вас. Відчуйте, як це джерело тече під вами, крізь вас. Розслабтеся. І відчуйте, що ваші внутрішні блоки розчиняються легко і повністю. І тепер ви очищені і відкриті, щоб позитивна енергія війшла у ваше життя. Залишайтеся в цьому джерелі енергії так довго, наскільки вам подобається.
Коли ви будете готові вийти з річки, уявіть собі, що ви виходите на протилежний берег ріки. Нова, сильна, спокійна і впевнена в собі людина. Ви виходите на протилежний берег, відчуваєте тверду землю під ногами, відчуйте енергію, яка тече вниз по вашому тілу, енергію, яку ви ввібрали в себе. Підійміть погляд до неба, подивіться на блакитне, прекрасне небо і дозвольте своєму серцю наповнитися подякою за ці нові сили і нові енергії. Погляньте, там на березі ви бачите новий одяг, пошитий лише для вас із самих кращих матеріалів та тканин. Такий зручний та комфортний. Одягніть його, відчуйте себе добре. Залишайтеся в цьому образі скільки, скільки вам захочеться. Відчуйте ще раз очищаючу енергію джерела, яку ви ввібрали в себе. Новий одяг, нові сили, нове я. Перед тим, як вийти з образу, подякуйте собі. Це ваша праця, праця вашого несвідомого. І коли ви будете готові, сильно-сильно потягніться, як після гарного сну, і повільно відкрийте очі.